Лідер ринку інфузійних препаратів в Україні, вітчизняна фармацевтична корпорація «ЮРіЯ-ФАРМ» виступила офіційним партнером виставки «ГалМЕД дві тисячі п'ятнадцять». Корпорація «ЮРіЯ-ФАРМ» демонструє, як в умовах української економіки успішно працює виробництво європейського гатунку. У портфелі корпорації інноваційні препарати, що не мають світових аналогів.
У нас найкраще в Європі обладнання. Ступені як чистоти лікарської сировини, так і підготовки, так і виробничих процесів перевищують євронорми, і це підтверджується міжнародним сертифікатом джі ем пі.
У нас функціонує великий логістичний комплекс, у нас працює велика потужна команда, яка забезпечує безперебійну постійну роботу із нашими основними клієнтами.
«ЮРіЯ-ФАРМ» бере активну участь у суспільному житті, щорічно організовуючи та спонсоруючи республіканські олімпіади серед молодих студентів-медиків. Корпорація співпрацює з волонтерськими організаціями, передає великі обсяги препаратів на потреби АТО. Корпорація «ЮРіЯ-ФАРМ» завоювала репутацію європейського виробника та надійного партнера.